Он, дивіться, покотилась в небі зіронька ясна, десь за лісом зупинилась. Що то значить? Хто вона?
От якби до нас вона гості завітала, Миколая привела і обдарувала. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою.
Святий Миколаю, тебе є.
Щастя дай нашому роду і країні, і народу.
А листа ви написали до янголів із небес?
Так, і вже його послали.
Дочекайтеся чудес.
Скрізь тепер гроші діти, де ж мені різко подіти?
Одну собі забери, інші дай таким, як ти.
Чуєш, зірко препогана, не ведеш мене в оману, досить себе розсипати та у справі заважати. Ти святому Миколаю сяйво дуже помагаєш, снігом протрушу тебе, зразу сяйво пропаде.
Оцей час. Що за плач? А може, сниться?
Дивись, дівчинка маленька.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька, я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на гатки, де є добрі діточки.
Мир і щастя в вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас оминала, тільки радість засилала.
Мир і вам, гості славні та поважні.
Ось і наша помічниця теж.
Ой, дідусю, я не винна, не моя у цім провина.
Ти не винна, знаю, знаю, бійся провину Ти ж, Янголе, скажи, свою книгу зазирни, чи знак вірний нам подали і чи ми сюди прийшли? Знак вам правильний подали. Діти тут, я бачу, милі, і правильні, і гостинні, теплі лагідні серця, українська дітвора. Я за це приніс гостинці, будьте чемні, веселі.
Дуже раді ми дарам, але чим віддячить вам?
Вже нам часу небагато, треба трішки поспішати. Зірочка, вперед котись, де потрібно, засвітись.
Здоровенькі ви бувайте і про нас не забувайте.
А тепер ми співаємо, Миколай звеличаємо.
Святий Миколай йде з веселого неба, несе нам дарунки, що і треба. Гарненькі, гарненькі, маленькі янголи йому помагають. Нам чемні діти, нам не виступають. Частенько, частенько.